Привіт, футболмани! У сьогоднішньому інформаційному випуску ми з вами обговоримо церемонію нагородження футзальних та футбольних ліг і коротко оглянемо матчі благодійної футбольної акції на підтримку ЗСУ серед юних футболістів. Тому, як завжди, робимо донат для наших воїнів, вмощуємося зручніше і поїхали. Розпочнемо з нагородження. Пройшло воно у готелі Франція у центрі Вінниці, і на ньому зібралися всі номінанти на нагороди шести міських футзальних ліг та двох міських футбольних ліг. Розпочиналась церемонія з короткого вступного слова від директора Вінницької міської федерації футболу В'ячеслава Обезюка, який подякував учасникам за сезон та коротко описав план на майбутнє громадської спілки. Основними напрямками розвитку було виділено юнацький футбол, міні-футбол та футзал серед дорослих команд. Ну і, звичайно, благодійні турніри для Збройних сил України. І само собою під час основної частини спочатку нагородили футболістів. В першій лізі медалі та кубки отримали Нива Ю-17 за третє місце, Прем'єр Нива за друге місце та Оріон за перше місце. У вищій лізі бронзу забрала ФК Орлівка, срібні медалі відійшли ІМС Поділля і золото буде висіти на шиях ФК Факел з Липовця. Нагородження футзалу розпочали з номінантів кращих гравців турніру. Топ-бомбардиром шостої ліги став Матвієнко Віталій з Олімпіку. МВП ліги відійшло до Артура Котовича з команди Хар 1654. В п'ятій лізі Денис Азима взяв кращого бомбардира, кращого ж гравця вручили Степану Вітруку з Кіпішу. Четверта ліга обзавелася кращим забивним гравцем. Ним виявився Мирошниченко Олександр з Т-90. Кращим гравцем же тут став Владислав Ткачук з Літина. В третій лізі кращим нападником визнано Володимира Дуба з Кусто Агро, а кращим гравцем Мельника Вадима з Аяксу. В першій лізі Микита Ганджа взяв кращого бомбардира, а Влад Турчинський відзначений нагородою MVP турніру. У вищій лізі Батиршин Сергій нагороджений статуеткою кращого нападника. Щербаню Владу ж віддали нагороду кращого гравця. Від індивідуальних нагород переключилися на призерів усіх ліг. Так, у шостій лізі перша трійка Олімпік 2, Фенікс та Хар 1654 взяли до рук пам'ятні медалі та кубки. В п'ятій лізі це право належало Кіпішу, Барбершопу та Спарті. Четверта ліга була нагороджена в особі ВО ДЮСШ Нива, Т-90 та Літина. Третю лігу відзначили в особі представників Руху, Кустоагро та Аяксу. В першій лізі призові місця зайняли Фортуна, Домашній маркет і Фенікс. Вища ліга найтитулованіша отримала свої медалі в особі Інтерагротех, ФК Орлівки та Сапфіру.
Сезон був дуже тяжкий. Я думаю, що вся футзальна та вся футбольна спільнота знає, що зараз робиться в вінницькому футболі. Що деякі діячі намагаються зробити так, щоб ми не могли працювати, тому що ми працюємо краще за них. Це сама головна і перша причина. Все інше знати не треба, всі так все знають. Сезон був тяжкий. Я дуже дякую командам, які з нами залишилися, які підтримали нас, які дограли чемпіонат. Ми обіцяли, ми дограли, ми провели нагородження, як обіцяли. Всі команди, які мали отримати призи, команди всі призи отримали. Всі гравці кращі були нагороджені, кращі бомбардири. Також, як обіцяли, грошові премії буде вища ліга, це було за перше місце 10 тисяч гривень, за друге 7, за третє 5. Так само було нагородження команди першої ліги 5, 3 та 2 тисячі відповідно по місцях. Ми дякуємо всім, що грають в футзал. Дякуємо нашим воїнам за те, що ми маємо таку можливість проводити змагання. Слава Україні, слава ЗСУ!
На вихідних також пройшов тур благодійної акції з футболу для ЗСУ серед юнаків 2011-2012 років народження. На стадіоні 35-ї школи пройшли такі поєдинки. Вінсмарт обіграв Джуніор 2-0. Нива 2012 року поборолася силами з прем'єр Нивою 2012 року та поступилася їм 0-2. Вінсмарт у своєму другому матчі декласував Балкани 2012 року 4-0, а Бар у рівному поєдинку мінімально отримав вікторію над Колосом 0-1. І турнірна таблиця Ю-12 наразі виглядає наступним чином.